Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для п'ятого класу, математика і тема розкладання чисел на прості множники. Перед тим, як розпочнемо, натисніть вподобайку, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. А я нагадаю, що наш урочок складатиметься з трьох частиночок. Перша теоретична частиночка, друга розв'язування задачок і третя проходження тестиків. От ці три частини ми з вами зробимо. Тому не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо з теорії, як я і обіцяв. Складене число двадцять чотири, його можна записати як добуток двох множників. Ну, ми знаємо, що є прості числа і є складені, да? Хто не пам'ятає, попередній урок передивіться і згадаєте. Я знаю, що число двадцять чотири можна записати як шість помножити на чотири. Буде двадцять чотири. Але це не все. Уважно стежте за руками, зараз буде магія. Кажуть, що число двадцять чотири розкладено на два множники шість і чотири. В принципі, це логічно. Але ж числа шість і чотири теж можна розкласти на множники. Погодьтеся, шість можна записати як три помножено на два, а чотири записати як два помножено на два. Тобто число двадцять чотири можна записати як добуток три на два на два і на два. І от тепер я можу сказати, що в мене в цьому добутку всі множники є простими числами. Отже, число двадцять чотири я розклав на прості множники. А у нас тема як звучала? Розкладання чисел на прості множники. Я його розклав, це число. Вся тема <laughs> пояснена. Можна переходити було б до прикладів, але ні. Це ж був тільки один приклад, треба ж детально пояснити. І так. Розкласти число на прості множники означає записати його у вигляді добутку простих чисел. Будь-яке складене число можна подати у вигляді добутку простих чисел, тобто розкласти на прості множники. Звертаю вашу увагу, я буду розкладати множники таким чином, щоб кожен з них був простим числом. У мене не може бути множника чотири, шість, десять, дванадцять, тому що це складені числа. А нам потрібно, щоб були прості. Бачите, що у вас складений множник, розкладаєте його до тих пір, доки він не стане простим. Авада кедавра, і складене перетворюється на, на просте.
При розкладанні числа на прості множники використовують ознаки подільності, з якими ми вже знайомилися. А навіщо ми вивчали подільність на два, на три, на п'ять, на сім? На прості числа саме цікаво. Для того, щоб це зараз використовувати. І застосовують запис стовпчик. Не так, як ділення в стовпчик. Тут свій стовпчик, але стовпчик. Зараз буду пояснювати. І так, число сорок вісім ділиться на два. Воно парне, значить ділиться на два. Далі вийде двадцять чотири, ділимо теж на два. Воно теж парне, ділиться на два. Виходить дванадцять, теж ділиться на два. Ділиться, виходить шість, шість ділимо на два, буде три, три ділиться на три. Отже, число сорок вісім – це добуток чисел два, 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 три. Та-дам! Записав. триста сімдесят п'ять можна поділити на п'ять, пам'ятаєте, якщо ознаку подільності, можна на три. Неважливо, в якому порядку ділити. Все одно ви будете мати одні й ті самі дільники. Не вірите? Я зараз розкладу триста сімдесят п'ять, на, почавши ділити з трійки, а ви можете поділити, почавши з п'ятірки. І потім порівняємо, чи будуть однакові у нас дільники. Порядок їх буде різним, але ви побачите, що дільники будуть одні й ті самі. триста сімдесят п'ять ділимо на три. Чого я вирішив, що ділиться на три? три плюс сім – десять, плюс п'ять – п'ятнадцять, один плюс п'ять – шість, шість ділиться на три. Отже, триста сімдесят п'ять ділиться на три. Застосовуємо ознаки подільності. Вийде сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять не ділиться на три, бо один плюс два – три, три плюс п'ять – вісім, вісім на три не ділиться, на два теж не ділиться. Зазвичай як ділять? Спочатку на два, потім на три, потім на, на п'ять, на сім, на одинадцять, на прості числа підбираємо. І починаємо з найпростіших чисел. Якщо два не підходить, беремо три, не підходить три, беремо п'ять і так далі. Якщо очевидно, що ділиться на п'ять, значить ділимо на п'ять. Вийде двадцять п'ять, ділимо на п'ять, п'ять ділиться на п'ять і один. І, звертаю вашу увагу, ми ділимо до тих пір, поки не залишиться лише одиниця. Це буде говорити про те, що ми завершили розкладати число. А одиницю ділити на одиницю немає сенсу, все одно буде одиниця, ділити на одиницю і так до нескінченності. Отже, число триста сімдесят п'ять можна записати як добуток чисел три, п'ять, п'ять, п'ять. дві тисячі дев'ятсот сорок. Ви можете сказати, Олександр Борисович, дві тисячі дев'ятсот сорок, воно закінчується на нуль, значить ділиться на десять. Згоден, на десять ділиться, але десять це непросте число. Десятка складається з множників два і п'ять. А я вам казав, що так не можна робити. Це буде непросте число, ви не до кінця зробите розкладання. Ви можете написати взагалі, що дві тисячі дев'ятсот сорок розкладається на два множники двісті дев'яносто чотири і десять. Ну, це правильно, але це не є розкладанням числа на прості множники. Розумієте?
Вийде тисяча чотириста сімдесят, парне число ділимо на два. сімсот тридцять п'ять ділимо на п'ять або на три, порядок не грає ролі і значення. Вийде двісті сорок п'ять, ділимо на п'ять, буде сорок дев'ять. І якщо пам'ятаєте таблицю множення, я сподіваюся, що в п'ятому класі кожен з вас знає таблицю множення. сорок дев'ять ділиться на сім, вийде сім, а сім ділиться тільки на сім. один. Отже, дві тисячі дев'ятсот сорок я розписую як два, два, три, п'ять, сім, сім. Та-дам! От таким чином, от такий стовпчик розкладаються складені числа на прості множники. Далі. Щоб розкласти число на прості множники, тепер узагальнюємо. Записуємо число і проводимо праворуч вертикальну риску. Будь-якої довжини провели. Ми, ми це робили теж, я зараз покажу. Найменший простий дільник цього числа записуємо праворуч від риски. Ви бачили. Потім ліворуч від риски під заданим числом записуємо частку від ділення числа на простий дільник. Поділив одне число на інше, написав результат. Потім знову праворуч ділимо на, на наступний найменший простий дільник. І так робимо до тих пір, доки частка не дорівнюватиме одиниці. То були приклади, це вам алгоритм, це послідовність дій розкладання числа на прості множники. Нічого складного. Якщо складно, ну запустіть урок ще раз, передивіться це відеоурок. Тут Олександр Борисович вам буде пояснювати сто п'ятсот разів. Ну, стільки, скільки вам потрібно. Я не втомлююся. Моя електронна версія, принаймні. Так, далі. Основна теорема арифметики. Будь-яке натуральне число, крім одиниці, або є простим, або його можна розкласти на прості множники, причому єдиним способом. Число двадцять п'ять розкладається як п'ять на п'ять, число дванадцять розкладається як два, два і три. І такий спосіб розкладання є єдиним. Не можна число дванадцять розкласти на інші множники, цілі множники. Можна написати три помножити на два на два, або три помножити два на три, потім на два. Але від перестановки добутку нічого, ой, перестановки множників нічого не змінюється. Числа залишаються ті ж самі. До речі, використання простих чисел, викор-, прості числа використовують у шифруванні даних, оскільки підбор паролю – це є пошук простих чисел, які дадуть нам це число. Ми казали з вами, двадцять чотири – це три двійки і трійка. Да? От пароль підібрати можна таким чином. А просте число можна підібрати тільки якщо його помножити на одиницю. Число сімнадцять розкладається на сімнадцять і один. Тому і сенсу немає розкладати прості числа, бо там тільки саме число і одиниця. От.
На сьогоднішній день продовжуються пошуки найбільшого простого числа. Тратяться шалені гроші, бо якщо ви зашифруєте будь-які дані таким простеньким числом, то його зламати практично неможливо, на це потрібно буде дуже-дуже багато часу. От. І ці числа є секретними, бо вони, і вони дуже великі, там, щоб записати таке число, вам і зошита не вистачить. Це на сьогоднішній день одне з найбільших простих чисел. От, от про це говорить теорема. десять можна розкласти на два і п'ять, вісімнадцять можна розкласти два, три, три, тридцять на два, три, п'ять, вісімдесят на чотири двійки п'ятірку, вісімдесят один це взагалі добуток чотирьох трійок. Бачите? От таким і єдиним способом тільки. Все, вісімдесят один я можу розкласти тільки на чотири трійки. Двійка там не з'явиться, п'ятірка там теж не з'явиться. Будуть тільки чотири трійки. двісті це три двійки, дві п'ятірки. Так. Розібралися. Це була вся теорія. Перед тим, як перейдемо до практики, хочу подякувати спонсорам каналу. Спонсором може стати будь-хто. Варто під будь-яким відеоуроком натиснути кнопку «Спонсорувати» і обрати рівень підтримки. Не хочете через YouTube, можете підтримати через Приват або Монобанку. Всі посилання є в описі під відео. Надіслані кошти йдуть на створення нових відеоуроків та перезапис старих відеоуроків у гарній якості. Дякую усім, хто дивиться, всім, хто коментує і підтримує гривнею. Ну що ж, трішечки відпочили, нас зараз чекає декілька вправ. Розкладемо на прості множники числа тридцять шість, сто п'ять, триста шістдесят чотири, тисяча сто сорок. Давайте пограємося з вами і ще з'ясуємо, як це робити. Працюємо наші навички. тридцять шість парне ділиться на два, вийде вісімнадцять, парне ділиться на два, буде дев'ять, дев'ять ділиться на три, три ділиться на три, виходить один. Отже, тридцять шість складається з таких множників. Дві двійки, дві трійки. Число сто п'ять закінчується на п'ять, ділимо на п'ять, буде двадцять один, ділимо на три, буде сім, сім на сім буде одиниця. триста шістдесят чотири парне ділиться на два, сто вісімдесят два ділиться на два, буде дев'яносто один. дев'яносто один ділиться на сім, на два, на три, на п'ять воно не ділиться, ділиться на сім. Вийде тринадцять, тринадцять ділиться тільки на тринадцять, буде одиничка. При розв'язанні цих вправ дуже зручно мати біля себе таблицю простих чисел. А ще краще запам'ятати прості числа в діапазоні від одного до двадцяти трьох.
Прості числа це два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять три. Вони будуть зустрічатися найчастіше. Більше за двадцять три дуже рідко зустрічається, буває. От, тому у вас два варіанти. Або запам'ятати ці прості числа, ну від двійки до двадцяти трійки, або мати біля себе таблицю простих чисел, або знати, що вона існує, і при розв'язанні написати в Гуглі «Окей, Google, таблиця простих чисел». І він вам покаже цю табличку, і ви нею скористаєтесь. Так простіше. Угу. Далі, тисяча сто сорок. Ділимо на два, бо парне число, будь-яке число, яке закінчується на нуль, воно є парним, окрім самого нуля. п'ятсот сімдесят ділиться на два, буде двісті вісімдесят п'ять, ділимо на п'ять, буде п'ятдесят сім, ділимо на три, буде дев'ятнадцять, дев'ятнадцять теж просте число, ділиться тільки на дев'ятнадцять, буде один. От тисяча сто сорок розкладається на таку кількість множників. Звертаю вашу увагу, що кожне число має свою кількість множників. чотири, три, чотири, п'ять, сім, дванадцять, без різниці. Кожне число має свою кількість множників. Немає такого, щоб всі числа мали тільки чотири простих дільники. Ні. Може бути два, три, п'ять, сім. От ви в цьому зараз переконалися. Давайте з вами виконаємо ще декілька вправ та задач. Ну і почнемо з умови задачі, а не з того, що де відповідь. І так, скільки гривень в кишені Марійки, якщо це число найбільший простий дільник числа чотириста шістдесят? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, потрібно число чотириста шістдесят розкласти на прості дільники. чотириста шістдесят – це два помножити на двісті тридцять. двісті тридцять – це два помножити на сто п'ятнадцять. Бачите, я попередні дільники переписую. Можна і так зробити. сто п'ятнадцять – це п'ять на двадцять три. двадцять три просте число. Значить, відповідь. Найбільший простий дільник двадцять три, і відповідь у Марійки в кишені двадцять три гривні. Я записав ось так, ви в стовпчик можете це все собі ділити. Я для зручності запису обійшовся без стовпчика. Далі. Розклад одного числа два, сім, одинадцять, а другого два, сім, тринадцять. Наскільки перше число менше за друге? Розв'язування. Давайте знайдемо перше число. Для цього треба два помножити на сім, помножити на одинадцять, вийде сто п'ятдесят чотири. Знайдемо друге число. два на сім на тринадцять, вийде сто вісімдесят два. Тепер знаходимо різницю. Бо як дізнатися на скільки? На це означає відняти. Да? Якщо у скільки це ділення, то на це різниця. сто вісімдесят два відняти сто п'ятдесят чотири буде двадцять вісім. Відповідь на двадцять вісім, перше число менше за друге. Нас запитували наскільки, ми дізналися.
Четверта вправа. Що більше, сума всіх дільників числа дванадцять чи сума всіх дільників числа п'ятнадцять? Хм? Для того, щоб дати відповідь, треба розкласти на ці дільники. дванадцять розкладається на два, два і три. п'ятнадцять, а треба їх суму знайти, щоб знати. Сума їх сім. Тепер дільники другого числа це три і п'ять. Відповідно, їх сума вісім. Відповідь, сума дільників числа п'ятнадцять більша. І у мене зараз до вас таке завдання. Я стверджую, що якщо число, одне число більше за інше, то сума його дільників теж більша. Можете в цьому переконатися. Або ж спростувати в коментарях, написати, навести два приклади двох чисел. Друге число більше за перше, але сума його дільників буде менша за суму дільників першого числа. Угу. Спробуйте це довести або, навпаки, спростувати. З задачами розібралися, домашнє завдання. Я тут зашифрував ребусом слово. Розгадайте його, пишіть в коментарях, з мене вподобаєчка. І взагалі не соромтеся писати коментарі. Та, п'ятий клас, я знаю, Google обмежує для п'ятих класів від уроків е, можливість коментування, це не моє. Я забаганка, Google обмежує. Можете залишати, залишати під іншими класами. сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Я всі коментарі читаю, на цікаві відповідаю, а три випадкових коментарі обов'язково потрапляють в рамочку в кінці уроку. Тож додивляйтесь до кінця, можливо, ваш коментар є в рамочці. А зараз музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славетного міста Миколаїв. От, я сподіваюсь, що коли завершиться війна, завершиться обов'язково нашою перемогою, знову будуть і парусники, і кораблі, і місто знову розквітне, і буде радувати нас своїми досягненнями, буде порт працювати, кораблики припливати, і все буде добре. Бажаю цього усього моїм і глядачам, і мешканцям міста Миколаїв. Тримайтеся рідненькі. Ну що ж, а ми не гаємо часу. Вперед за оцінкою, тестові завдання самі себе не виконають.
Поки я заповнюю, що я проходжу тести, хочу нагадати вчителям, що ви можете придбати комплекти тестів і презентації. Сайт школа крапка топ, там все є, і ціни, і зразки. Хоча які зразки, якщо ви і так бачите у їх у моїх відеоуроках. І можете використовувати на своїх. Так, тема тестів співпадає з темою уроку. одинадцять запитань, п'ятнадцять хвилин. Поїхали. Вкажіть натуральні числа. Хм, п'ять натуральне, два натуральне, сто вісімдесят натуральне, число з комою, не натуральне. Будь-яке складене число можна подати у вигляді добутку простих чисел, різниці простих чисел, суми простих чисел. Можна подати у вигляді добутку простих чисел. Далі. Сформулюйте основну теорему арифметики, відновивши правильну послідовність. Будь-яке натуральне число, крім одиниці, або є простим, або його можна розкласти на прості множники, причому єдиним способом. Оце правильна послідовність. При розкладанні числа на прості множники використовують ознаки подібності, подільності, роздільності. М? Ознаки подільності, звісно ж. Вкажіть, які з поданих чисел є простими. сімнадцять просте, дев'ятнадцять просте, три просте, тридцять три, бо тридцять три складається з множників три та одинадцять. Нагадую. Вкажіть, на які числа націло ділиться число двадцять чотири. На шість ділиться, на вісім ділиться, на чотири ділиться, на дванадцять ділиться, на двійку ділиться, на трійку теж ділиться. От таке чарівне число двадцять чотири, воно на всі варіанти ділиться, да? Чудово. Вкажіть, які з чисел діляться на п'ять. дев'яносто п'ять, двадцять п'ять, сімдесят п'ять, сто. Всі теж підходять. Яке з чисел не ділиться на три? один, два, три в сумі шість ділиться. триста п'ятдесят сім, три плюс п'ять, вісім, плюс сім, п'ятнадцять, один плюс п'ять, шість ділиться. сто сорок чотири буде дев'ять, на три ділиться. сім плюс чотири, одинадцять, один плюс один, два, на три не ділиться. От нам треба було вказати, яке не ділиться. Уважно читаємо запитання і даємо відповідь на те, що нас запитують, а не те, що ми собі придумали. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Число, яке має більше, ніж два дільники, називають складеним. Тут все правильно, ми нічого не чіпаємо, буває і таке. От пощастило. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Натуральне число, якщо воно має тільки два різні дільники, називають так. Натуральне число, якщо воно має тільки два різні дільники, одиницю і саме це число називають простим. Так.
Ще раз. Натуральне число. Так. Дільники називають, якщо воно має. Натуральне число називають простим, якщо воно має два різні дільники. Одиницю і саме це число. О, тепер логічно. Вкажіть, яке з чисел має тільки один дільник. два, три, один, чотири. Якому числу не пощастило? Або пощастило, воно не схоже на всіх. Звісно ж, це число один. Та-дам! У мене десять балів. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам. Дивимося звіт, його можна зберегти, роздрукувати. Тема, хто проходив, коли проходив, тривалість тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, оцінка десять. Помилок немає. До речі, ці тести запускаються на будь-якому комп'ютері або ноутбуці. Не потребують встановлення додаткових програм. На мобільних телефонах, на жаль, не працюють. Але на комп'ютерах і ноутбуках працюють. І так, шановні глядачі, якщо вам сподобалось моє відео, тисніть розкладну вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити новий відеоурочок. Ставайте спонсором каналу. Всі посилання в описі до відео, на банку, на от, кнопка спонсорувати під будь-яким відеоуроком. Приєднуйтесь, сайт школа крапка топ, зібрані всі відеоуроки для вчителів, можливість придбати ці матеріали. Моя особиста сторінка у Facebook, у Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, в Instagram фоточки, в TikTok теорія за одну хвилину. Так само, як і теорія за одну хвилину є на каналі Швидкоматика. Треба повторити під сам-, перед самостійною або контрольною. Відкривайте Швидкоматику. Там тільки основне, найголовніше. Повторили і написали контрольну самостійно на високий бал. Ну а в мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Напишіть в коментарях слово «середулька», бо я записую цей відеоурок саме в середу. І я буду знати, що ви додивились відеоурок до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобаєчку. А у мене на сьогодні все. На все добре і до побачення.